Всім привіт! Я Anna Океан, ви на моєму каналі про в'язання та котиків. Сьогодні про в'язання, а точніше про пряжу номер дванадцять, яку я продаю. Щоб купити її, можна перейти за посиланням під цим відео і подивитися, які є склади, які є кольори, які умови і характеристики і все таке. Тут я покажу, в принципі, такий прийомчик, який допоможе не тільки з пряжею номер дванадцять, а з будь-якою дуже товстою пряжею. Моя пряжа номер дванадцять називається так, тому що її потрібно в'язати спицями номер дванадцять. Але спиці таких номерів є не у кожного. І не в кожному місті, якщо це, наприклад, маленьке містечко або село, не завжди таке можна знайти. Я навіть <laughs> у своєму, я у Кременчуці з трудом знайшла. Я знайшла найпростіші спочатку на трубочки, а потім мені довелося замовляти із іншого міста поштою спиці більш високої якості номер дванадцять. Не ходові, не ходовий номер, тому не завжди його можна знайти. Але, але є спосіб, як, як викрутитися з цієї а, ситуації. Якщо у вас є товста пряжа, немає товстих спиць. У мене тут спиці номер шість з половиною. Тобто, ну, це майже в половину менше, ніж потрібно. І з їх допомогою можна буде зв'язати полотно так, так, наче воно було зв'язане спицями номер дванадцять. Набираємо, ну, для зразка довільне, довільну кількість петель на спиці. Обов'язково на дві спиці. Взагалі, коли я в'яжу спицями номер дванадцять, прямо, прямо товстими спицями, то я виконую набір петель для першого ряду на одну спицю, тому що на дві виходить надто, надто багато, надто розхлябано. Так от, набрані петлі. Далі повертаємо, як звичайно, і суть прийому полягає в тому, що, що при, перед, перед пров'язуванням кожної петлі нам потрібно зробити накид. Ну, кромочний це не стосується, кромочну ми просто знімаємо. От бачите, при, в чому прикол пряжі з меріноса? Пряжа номер дванадцять меріно. От, вона розслаюється і мені так це не подобається. Або в мене просто ще немає достатньо, достатньо навичок, щоб з нею працювати без таких приколів. Так, значить, кромочну знімаємо, роблю накид. Потім в'яжу наступну петлю, роблю накид. Насправді накиди можна робити, я так думаю, в будь-якому порядку. Я ще не дуже досліджувала цю техніку, насправді я тільки недавно її придумала. Зробила маленький зразочок і одразу ж на YouTube, думаю, покажу всім іншим. Я не знаю, чи в, в впливає напрям накиду на зовнішній вигляд остаточних петель. Потім це потрібно досліджувати вже особисто. Так, перед останньою петлею обов'язково робимо накид, тому що ми не робили накид перед першою петлею. Так, щоб у нас залишалась кількість петель однаковою. Повертаємо. Так, кромочну знімаємо. Тепер при пров'язуванні кожної петлі накид знімаємо і розпускаємо. Петлю пров'язуємо. Накид знімаємо, петлю пров'язуємо. А, стоп, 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 о, бачите? Тут також потрібно робити накиди. У кожному ряду, і у лицевому, і у виворітному також треба робити накид. Тому я роблю накид, пров'язую петлю, роблю накид, пров'язую петлю. Так. Роблю накид, спускаю накид попередньої, попереднього ряду. Роблю накид, спускаю накид попереднього ряду, пров'язую петлю. Не дуже проста техніка. Так, накид, петля. Потрібно бути уважними. Спускаю накид, роблю накид, пров'язую петлю. Так, кромочну я лицевою пров'язую. Тут потрібно бути дуже уважними, щоб не збитися і не порушити кількість петель. Тому що дуже легко якось зробити зайвий накид або не доробити накид, і тоді у вас буде гуляти кількість петель. І це, звичайно, що на такому, на такій товстій нитці ці буде дуже помітно. Знову знімаю кромочну, знімаю накид, роблю накид, в'яжу петлю. Знімаю накид, роблю накид, в'яжу петлю, знімаю накид, роблю накид, в'яжу петлю. І от за рахунок того, що у нас були накиди, петлі, а, петлі виходять дуже крупні. Навіть насправді крупніші, ніж потрібно. Ну, наприклад, якщо ми в'яжемо шарф, і потрібно, щоб полотно було таким пластичним, а не, не жорстким, тоді так і треба. Або ми в'яжемо кардиган і хочемо, щоб він був таким теж неважким і м'якеньким, то теж так можна в'язати слабенько.
От. Але для шапки це вже не підходить. Тоді треба якось, може, може спиці навіть менше брати. А може накиди затягувати тугіше, тугіше. Не знаю, тут треба експериментувати. Я вам показую тільки концепт, <laughs> виходить, сира заготовка, сира ідея з невеличким е, полем експериментів проведених. Зараз я пров'яжу ще кілька рядів, покажу, що вийде. А так у мене вийшло. Последній ряд я пров'язала без накидів, тому що з накидами виглядало е, трошки негарно і дивно. Ну, щоб показати просто вам, як воно вийшло. Таке воно вийшло, бачите? Дуже рихленько, рихленько. Ну, мені подобається насправді. От кручу, сама роздивляюсь, просто дуже довго мовчу і е, питаюсь, намагаюсь зрозуміти, чи підходить мені цей метод, чи ні. Я для себе зрозуміла, я для себе думаю, що да, мені цей метод підходить. І, як це не дивно, мені навіть подобається більше в'язати такими, таким методом, тому що можна використовувати металеві спиці, і мені металевими спицями подобається в'язати більше, ніж дерев'яними, вони плавніше скользять, а, як ковзають, ковзають, да, по пряжі. Якось це мені більше подобається, де по дерев'яним спицям трошки затримується пряжа. І це мене іноді дратує. От, на цьому в мене все. А що там у вас вийде, які у вас будуть експерименти з товстою пряжею і тонкими спицями? Діліться, розказуйте, мені також це дуже цікаво. Всім пока!